Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я готувала печиво, яке в магазині не купите. Для цього в миску я вбила одне яйце і один жовток. Яйця повинні бути кімнатної температури. Білок відклала в сторону для того, щоб потім макати печиво. Всипала цукор. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. Добре розмішала яйця з цукром. Тоді додала щіпку солі, дві ложки столових меду і олії. І все це треба добре перемішати. І тепер всипаємо борошно. Борошна, ну, в кого більше, в кого менше, від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот грамів, залежно, яка клейковина в борошна. Треба дивитися при замісі. Тоді додала порошку, або кажуть, розпушувача і соди харчової. І за бажанням можна додати кориці. Хто не любить, то не обов'язково, але з корицею воно ароматніше, це печиво. І все, і замішуємо тісто. Спочатку ложкою, а потім вже руками. Ось таке має вийти м'яке, незабите тісто, яке рук не чіпається. І тепер беремо білок від отого одного яйця, виделкою трошки збиваємо його і подрібнені горіхи. Тоді відщипуємо від тіста таку кількість, яку ми хочемо мати ці печенька. Ось такий колобок робимо, вмокаємо в білок і горіхи і ставимо на бритванку.
Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів хвилин десять-п'ятнадцять. Ось печиво, яке я вже спекла. Воно ще гаряче, коли остине, будемо пробувати. Ось я його виклала на тарілку. Воно вже остило, гарне, рум'яне, духмяне. І ось розламаю, воно м'якеньке. Ще раз нагадую, головне не забити борошном. Таке пористе, повірте, дуже і дуже смачне. Готуйте, їжте на здоров'я. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю миру, здоров'я, до зустрічі!